87% європейців підтримують гуманітарну допомогу Україні, 83% готові приймати біженців, Eurobarometer. В умовах російської агресії проти України абсолютна більшість жителів ЄС погоджуються, що постраждалим від війни потрібно надавати гуманітарну підтримку, а також слід приймати в країнах Євросоюзу українських біженців. Про це свідчить останнє опитування Eurobarometer. Зокрема, 87% жителів держав ЄС згодні з наданням гуманітарної підтримки постраждали від війни українцям і 83% згодні з прийомом в ЄС людей, які тікають від війни. 6 з 10 схвалюють надання Україні статусу кандидата на вступ до ЄС та фінансування Євросоюзом закупівлі та постачання військової техніки в Україну. Серед останніх криз найбільший вплив на те, як громадяни ЄС дивляться в майбутнє, мало вторгнення Росії в Україну – 42%. Далі йдуть пандемія та інші кризи у сфері охорони здоров'я – 34%, економічна і фінансова криза – 23%. Війна в Україні розглядається в списку з 15 питань як одна з двох найважливіших проблем, що стоять перед ЄС. В межах вивчення громадської думки між 3 та 28 квітня було опитано 26 399 осіб з 27 країн ЄС. Крім того, 72% громадян ЄС підтримують економічні санкції проти російського уряду, компаній та приватних осіб, а 70% згодні з наданням фінансової підтримки Україні. Збережи. Підпишись. Поширь.